Питання, де тут межа оптимізація, мінімізація, якщо це робиться ланцюгом через білий бізнес?
Тут межа полягає якраз в статусі податкового кредиту. Якщо він сформований легально, ну фактично ми ж ведемо мову не про сам, не тільки про кредит, а про його залишок, так? Тобто залишок сформувався за рахунок легальних операцій, а не за рахунок прихованого продажу, да? Коли по документах товар лишився на складі, а фактично його там вже давно нема. То тут взагалі для держави не буде проблеми, адже якщо брати ПДВ, він же ж адмініструється в системі, так? Тобто взаємосв'язані, пов'язані в системі. Якщо, умовно кажучи, тут людина, не користуючись цим кредитом, суб'єкт сплатив більше, то там або сплатили менше, або взагалі ти винен йому відшкодування. Все. Тобто баланс все одно зведеться до нуля. А от якщо кредит сформований незаконним шляхом, і сама операція фактично є службовим підробленням, тобто внесенням достовірних даних в податкову накладну про рух товарів, якого або послуг, якого не відбувалося, то тут це не оптимізація, це не мінімізація, це ухилення від оподаткування, знов-таки приховане шляхом намагання передати йому вигляд реальної операції.